Доброго ранку, мої любі розумнички! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, яка називається безбар'єрність. Та що ж таке безбар'єрність? Насамперед, це повага, підтримка та рівні можливості для всіх. Всі люди різні, і це чудово! Деякі відмінності легко побачити: зріст, зачіску, стать, колір очей. Інші відмінності не так легко помітити. Наша улюблена їжа, наші страхи, наші навички та вміння. А ще цікаво те, що ми й світ бачимо по-різному. Ось, наприклад, що ви бачите на цьому малюнку? Більшість людей бачить качку, але хтось із вас помітить кролика. І ви матимете рацію в обох випадках. Цей малюнок демонструє, що мозок у людей працює по-різному. Це комп'ютер вашого тіла, який працює по-різному. І контролює, наприклад, те, як ви вчитеся. Ось чому різні люди досягають успіху у різних сферах, і як ви відчуваєте емоції, і те, як ви спілкуєтеся. Іноді мозок влаштований так, що він сплутує відчуття. Це впливає на розуміння ситуації і взаємодії. Це і є аутизм. У багатьох людей є аутизм. Ймовірно, ви вже знаєте когось з аутизмом. Тому вам буде корисно дізнатися про нього трошки більше. Особливі імпульси всередині аутичного мозку допомагають виконувати людині завдання, які нам можуть здаватися складними. Наприклад, з математики, малювання чи музики. Але також вони можуть зробити протилежне. Те, що нам здається простим, може бути складним для людей з аутизмом. Наприклад, потоваришувати. Органи чуття постійно надсилають інформацію про те, що вас оточує, і інших людей. Коли органам чуття і мозку важко сприймати сигнали одне одного, мозок може перевантажитися та збентежитися. І це вплине на сприйняття навколишнього світу. Уявіть, як ви йдете вулицею. Ось як подібну прогулянку може побачити мозок з аутизмом.
Моторошно, чи не так? На жаль, люди з аутизмом часто не можуть висловити те, що вони відчувають у даний момент. Хоча в їхніх головах панує хаос, зовні вони виглядають так, ніби нічого не сталося. Вони не знають, як звернутися по допомогу. В незручних ситуаціях ми намагаємося заспокоїтися. Для цього можемо відводити погляд, обіймати себе, гризти нігті, метушитися, кусати губи. Так само і люди з аутизмом виробляють поведінку, яка допомагає їм впоратися зі складними ситуаціями. Ці дії можуть здаватися нам незвичними, але так люди з аутизмом намагаються заспокоїтися. У такі моменти їм дуже важко. Усе, що ми можемо зробити, намагатися не погіршувати ситуацію. Не сердитися на них, не ігнорувати, ні в якому разі не дражнити. Людям з аутизмом потрібні друзі, які знайдуть час, щоб краще їх пізнати. Треба лише терпіння і бажання зрозуміти, тоді всі будуть щасливі. Люди з аутизмом не хворі і не зламані. У них своє бачення світу. Якщо друзі хоч трохи підтримають їх, вони поділяться своїм світоглядом з нами. Аутизм може робити неймовірні речі.